Добрий вечір. Вибачте, ви слідча з відділку в нашому районі? Мгм. Я тут живу недалеко, а вісті не лежать на місці. Як бачите, знаю. Послухайте, усе це неважливо. Ну, якщо хочете, то знайомий показав днями. Він у якійсь справі проходив. Я до вас по допомогу. Готується злочин. Хочуть пограбувати одного підприємця. Ну тут недалеко, у сквері. Тільки не треба викликати патруль. Поліція приїхати не встигне. Зустріч із підприємцем призначено за десять хвилин. Я маю брати участь у цій зустрічі. Мені зателефонували, попередили. Я йшов повз кафе, побачив вас у вікно. Вирішив повідомити.